Шипшина важко віддає плоди. Вона людей за рукава хапає. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива".
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь і летять, курличуть беззупинно, вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині піде по віллі. Уклоніться жінці сивочолій: журавлі, солдати, журавлі. По весні вона весь виглядає, як зоря зоріє над селом. І чекає, все ж таки чекає, може, син торкне її крилом.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.